Роблю анонс суперднів і суперсуботи. Вже з'явився анонс навіть на цінотижики новенькі. І так, починаємо. Супердні будуть діяти 17, 18, 2 дні, мінус 55% на літр Ханкі Банністер віскі 449 гривень. Ось тут цікава, дуже класна пропозиція, мінус 40, дивіться, тільки 2 дні. І хочу зразу сказати, Сільпо – це не АТБ, оцього масла буде багато, повірте мені. Так що приходьте 17-18 і масло селянське солодковершкове, 82% жирності, 180 грам за 80 гривень. Оце супер пропозиція. Навіть шеба, корм для котів, мінус 45%. 15 гривень шеба, це дійсно дорогий корм. Так, він коштує 27,50, паучі йдуть по 85 грам, ціна 15 гривень. І тільки в суперсуботу 1 плюс 1, це прям Сільпо, такі щедрі стали. 18.10, дивіться, на печиво в коробці, екран і біскоті, і делісія. Буде один береш, а другий подарунок. Ну, супер акція, супер пропозиція. І зразу вам хочу сказати, цінотижики, які буду показувати в четвер, як завжди, в великих оглядах. Ці акції будуть діяти тиждень з 16 по 22. В четвер починається, наступного четверга нові акції. Зефір від Богуславний, ванільний і білорожевий буде йти зі знижкою мінус 53% по 40 гривень за 240 грам. І далі шоколад Міленіум, три види з горішками різними, буде йти по 50 гривень замість 90, мінус 44%. Найбільше мені сподобалась ось оця пропозиція. Класна ціна за масло вершкове.